Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Близнюки або Близнята на період з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки для вас співпали. Карта СОС. Будьте уважні та обережні на початку тижня. Це може стосуватися як побутових питань, так і по роботі. Ось тут у вас якась додаткова робота або переміна роду діяльності. Розбите серце. Можливо, ви, наприклад, не хотіли ніяку додаткову навантаження або зміни по роботі, а вам, можливо, керівництво або попросить, або заставить з двох одного. Ось тут стабільність. Це також непогано. Та начебто все. Прямуємо з вами далі подивитися на розвиток подій. Початок такий, наче ви вийшли з відпустки, а вам уже керівництво наготувало додаткове навантаження. Але це я так бачу, а у вас може програтися все зовсім по-іншому. Можливо, ви хотіли додаткову роботу та додаткові фінанси. Ми прямуємо далі на другий розклад для знаку Близнюки з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дуже цікаво розгортаються події, друзі. Що ми бачимо? Ось тут покровитель. Він може сприяти тому, щоб у вас звершилося щось таке важливе для вас, дуже важливе. Мабуть, це або кар'єра, або щось таке, якісь події. Завдяки покровителю все буде дуже успішно, так як ви мріяли або навіть не мріяли. Далі прямуємо. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, незрозуміло, але вона може бути помилкова. Чому я так кажу? Тому що тут у вас підкова. Це велике щастя. Знову ж таки кажу, що іноді людина не сподівається на такий розвиток подій, але він отримує ось такий бонус від вищих сил. Знову ж таки, завдяки якійсь людині. Ось тут у вас романтичні почуття, а тут у вас закриття на замок. Які саме події? Можливо, завершується цей період, цей етап подій, що закривається на замок, але з огляду на ось це сонце та велику радість, ви будете тим дуже задоволені. Ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є розклади на місяць вересень для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Ви там обов'язково знайдете важливе та цікаве, на що треба звернути увагу. А у нас з вами третій розклад для знаку Близнюки на період з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Тож подивимось, як буде завершуватися ваш тиждень. Я б сказала, також не скучно. Ось тут далека дорога, або відрядження, або підняття по кар'єрних сходах. Вища посада, ніж ви зараз обіймаєте. Далі прямуємо. Ось тут покровительство вищих сил, а також покровительство якоїсь людини, покровителя реальної людини. У вашій якоїсь великій справі. Ось він, ваш корабль. Це дуже потужна, велика справа, якийсь такий можливий захід, можливий, щось таке відбувається, наприклад, захист диплому або захист дисертації, або якісь такі події, котрі на вас дуже сильно вплинуть. Ось тут зверніть увагу. Планета Місяць – це карта таємниць. Іноді ці, ці таємниці бувають не дуже приємні. Тому, якщо ви щось робите таке масштабне, майте собі якийсь оберіг або талісман, а також не забувайте користуватися своїми знаннями та розумом для того, щоб себе захистити від всяких неочікуваних негараздів. Ось тут у вас договір. Можливо, знову ж таки повторююсь, що якщо хтось захистив свій диплом або вдало пройшов, наприклад, аспірантуру, або якийсь термін випробувальний, у вас ось тут буде вже договір про стабільну роботу. Ось тут стрілочки вниз. Ці стрілочки, нагадую, що ми їх дивимось по першій карті. Якщо вона вниз повернута, значить вона ось така. Ось так вона виглядає. Вона може казати про те, ця карта, що ваші дії та події будуть рухатися повільно завдяки якимось незрозумілим обставинам. Це може бути, наприклад, якась недостовірна інформація або щось таке, що треба перевірити, можливо, щось керівництво буде думати або перевіряти ваш проєкт, як ви його зробили.
І в зв'язку з цим повільний рух ваших, вашої ситуації. То ви не розчаровуйтесь, сприймайте все як належне. Головне, щоб ви робили так, як ви вважаєте правильним. Ось тут вам, до речі, друзі, добра новина. Вона добра та потужна. А ми з вами сьогодні на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Близнюки. Застереження. Принцеса мечів та порада. Карта сила, старший аркан. Що хочу сказати, друзі. Принцеса мечів – це карта вашого знаку повітря. Вона означає стрімкий рух, правильні, правильне мислення, правильне прийняття рішень на такому рівні, наприклад, не самий найвищий, а ваш, на вашому рівні. Але вона тут вам падає в застереження. Будьте уважні та обережні, коли на початку пасьянсу вам падала карта СОС, не зробіть ніякі помилки. Це може стосуватися прийняття якогось рішення, або, наприклад, ви спонтанно щось висказали керівництву, а потім про це пожалкували. Ось це ваша карта. А порада, друзі, це карта сили. Якщо ви правильно використовуєте всю інформацію або знання, або якихось, якісь дії в вашій ситуації, то ви будете мати великий успіх, тому що це показало в пасьянсі сонце, а також ось ця сила старший аркан. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Завжди запрошую на свій канал.